Королева воїнів, між іншим, в нашій традиції переклад трохи неправильний. Враховуючи це, що тут тисяча двохсотий рік до нашої ери приблизно, в такій давній традиції має вживатися цариця, хоча по-англійськи слово одне і то саме queen. До речі, вступний ролик не подивився.
Четыре сотни лет династия Шан разрасталась и процветала. Искусство, технологии и промышленность помогли создать изысканную цивилизацию. За свое долгое правление Удин осторожно управлял делами государства. Теперь пограничные зоны находятся под угрозой нападения окрестных племен. Его командиры не смогли удержать врагов от нападения на башни. Если это оставить без внимания, империя может распасться. Пришло время войны.
Не розумію, про які башти йде мова. О, а цей гімнюх Хубілай, до речі, внук Чингісхана. Перший правитель Китаю династії Юань. Ой, ні-ні-ні. Цього поки що не треба. Штурм Туфан. Облога. Тримайтесь подалі від замку, поки не розберетеся з, з армією, що вибралась на вилазку. Використовуйте свої облогові <laughs> башки, написали. У мене не глюки. Використовуйте свої облогові бошки максимально ефективно, помістивши на них арбалетників. Вибирайте дорогу через замок обережно. Рухайтеся швидко. Не стійте під вогнем лучників. Тримайте війська однією групою, щоб їх не могли роззосередити і оточити. Захищайте свої катапульти, оскільки так вам буде легше пробитися через замок. <laughs> Значить, використовуйте свої облогові башки. На здивування короля, його королева відбила набіги Туфан і зберегла вірність своїх воєначальників.
Очолюючи армію підкріплення, король виявив Фухао, яка стояла на зубчастій стіні, готова здійснити напад на землі Туфан. Маючи армію з новим озброєнням за своєю спиною, Фухао очолює атаку, направлену в саме серце Туфан, і наносить хвацький удар по прекрасній столиці їхньої держави. Дивно, спочатку мова йшлася про племена Туфан, а тут вже в них своя держава з прекрасною столицею. Ну, враховуючи те, які там величезні армії, добре оснащені в першій місії були, я не здивований. Можливо, слово племена просто не зовсім вірний переклад. До речі, на цьому робочому столі не видно монеток, як на багатьох попередніх. Це добре, тому що тоді монеток не було. Замість грошей використовували бартер або ракушки. Приємно, що вони такий момент зберегли.
В нашем распоряжении осадные башни и катапульты. Это позволит нам или разрушить стены, или забраться на них.
Художники.
Хотя я бы посоветовал избежать и того, и того.
Так, всі в купку.
Подготовьте свои мечи и луки, мои бравые солдаты! Они разобьются о скалу нашей решимости! Вместе мы сражаемся во славу рода Шан. Заставим Туфан пожалеть о том дне, когда они пошли против нашего королевства!
Туфан в ярости.
Ой-ой-ой.
Они выслали армию нам навстречу.
笔直方向，全力冲锋！我们原地待命。
Осадная башня ожидает приказов.
На нас напали!
我们等你下令。
Мы выдержали нападение, ваше высочество. Теперь нам нужно пробить оборону замка. На повелителя напали!
弩手们蠢蠢欲动，整装待发。
Фухао, значить.
Осадная башня готова.
Ну, <laughs> стільки лучників. Навіть не знаю.
Осадная башня ожидает приказов.
Так, сюди можна.
Какая огромная крепость, ваше высочество! Как мы сможем захватить такую цитадель?
我们原地待命。
Ой, біда, ой, біда.
我是你忠诚的骑手，
我们等你下令。
我们效忠于你。
我们原地待命，谨 遵 命令。
Не знаю навіть за що братись.
片甲不留。坚守岗位，整装待发。我们准备就绪。我们等你下令。
守住城墙防线，快上城墙！
皇家骑兵原地待命。
Ой, це недобре вийшло.
长官，开始行动。
Перебили арбалетників.
Ваш верный слуга. Атака по желанию. Атака по желанию.
Катапульты заряжены.
我们要回家了吗？他们真可怜。我们马上出发。
Це вже моє.
骑兵任你调遣。大人有何命令？遵命。追杀敌人，猎杀敌人。
打起精神，指令收到。振作精神，
Стільки було сокирників і всі передохли.
Новые планы? В наступление! Их потери будут значительными. Атака по желанию.
猎杀敌人。长官，有何命令？大指挥官，你好，
随时准备行动，必定落实指令。
Катапульта готова.
请下令。
Мошунь.
我们原地待命。遵命。
长官，灵活走位，勇敢战斗。
Що відбувається? Де вся моя армія?
Планы боя.
Наши камни загружены.
校尉，
Катапульта готова.
有 新 指令，
Так, вони тут зараз всі по одному здохнуть, придурки.
指令 收到，立刻执行。
Куда ти полізло? Я ж назад клацаю.
长官，进攻敌人。
Ні, не хоче, воно лізе нагору.
校尉，我们准备就绪，你眷顾着我们。
Ваш верный генерал.
有何指令？
Ну, може справляться.
目标确认，有新指令吗？打起精神，明白。
Шкода, стільки народу було і лишилось менше половини в мене.
Наши камни загружены.
领主。
主，马上到。
Так бездарно злити сокирників об мечників на стіні. Штук тридцять їх було. О, дістають. Як добре, ой добре.
长官，箭矢待发。是，长官。马上到。
Мені би тут хоча б кілька мантелетів, і би справа значно краще пішла.
是，长官。有何命令？严待军令。我们准备就绪。
Завис.
皇家骑兵原地待命。
长官，箭矢待发。
Катапульта готова!
请下令，立刻执行。长官，遵命。指令收到。长官，立刻执行。长官，
На повелителя напали!
Так, один пролом.
骑兵任你调遣。
全体注意，
我们是你的忠仆，就地设防。大人有何命令？
弓箭手就绪。
Ще один дебіл прибіг.
长官，箭矢待 发，我们准备就绪。
Зависнути прибіг. Вони ходять швидше. Чи мені здається?
骑兵任你调遣。
Мені би лучників познімати. Було б ідеально.
迈进，
Тринадцять.
我们原地待命。
Повелитель?
坚守岗位，整装待发。
Ні. Переключаються на лучників.
出发。
На повелителя напали!
Ні, нема смислу. Всі гинуть. Хоч одного?
Ни одна стена не сможет устоять перед духом воина Шан, жаждущего мести.
Ні, ні одного.
Не можна в якості приманки для лучників використовувати лорда, окей.
На нас напали!
Жду приказаний.
校尉，我们状态良好。领主，弓箭手就绪。
Наши камни загружены.
Добре, а ось цих би якось зі стін зняти, цікаво. Чи дістануть? Ну, трохи безсенсово мене дістають, я нічого не можу зробити.
Приказ подтверждаю.
А, одного збив. Ох. Біля двадцяти мечників, кілька знаменосців. І, мабуть, п'ятдесят сокирників. Ще знаменосці.
我们等你下令。
Два генерали, чотири знаменосці, двадцять три мечники, дванадцять гвардійців. Плюс в них ще є кіннота і імперські вершники.
Катапульты заряжены.
Буде боляче.
随时准备行动。皇家骑兵原地待命。我们等你下令。我们准备就绪。骑兵做好准备。皇家骑兵原地待命。
Высочество, я слишком стар для этого.
殿下，我们听从指令，服从指挥。
Люблять вони маленькими групами висуватися вперед на самогубство.
用铁 蹄粉碎敌人。
Катапульты в пути.
我们是你的忠仆，猎杀敌人。皇家骑兵原地待命。大人有何命令？
Следует быть осторожным. Король Туфан выслал элитный контингент против нас. На повелителя напали! На нас напали!
打起精神！
Так.
Катапульта готова!
Ще один залп хоча би.
坚守岗位，整装待发，冲向敌人。
О, арбалетники пішли.
大人有何命令？追杀敌人！
Так.
我们等你下令。片甲不留。
Хто там так міцно тримається? Кілька цих гамнюхів.
我们是你的忠仆。追杀敌人！
Ні, тут ніяк не справитись. п'ятнадцять, дев'ять. Під вогнем лучників. Плюс п'ятдесят ось цих, якби їх не було. То ще куди не йшло.
片 甲不留。大人有何命令？
Армия выдвигается. Я получил ваш приказ. Враг умрет раньше нас.
我们等你下令。
Ваш верный слуга.
Ні, це нереально.
我是你忠诚的骑手。
用铁蹄粉碎敌人。
І головне, нема можливості справитись з такою великою кількістю лучників. Тому що в тебе нема мантелетів, щоб прикрити своїх лучників.
На повелителя напали!
冲向敌人！我们是你的忠仆，片甲不留。
Ні, це скоріше всього без шансів.
Их потери будут значительными. О чем вы думаете?
Вау.
В наступление! Враг умрет раньше нас.
Не очікував, що справлюсь.
Высочество.
Найпотужніші юніти топчуться ззаді, як ідіоти.
Повелитель?
Щоб у мене було більше шанси програти бій.
Высочество. Их потери будут значительными.
全体注意！
Ваш верный генерал.
Во славу рода Шан, замок Туфан наш.
Я був впевнений, що програю. Бездарно просрав лучників і сокирників. Що цікаво, в якійсь передачі розказувало, що ця цариця Фухао, їй м- поставили пам'ятники свого роду, і місцеві жителі поклонялись їй як богині. Тому історики, археологи і там всякі науковці вважали, що вона вигаданий персонаж, міфічний, щось типу якого-небудь Геракла чи щось таке. Але потім знайшли її гробницю, дуже багато прикрашену. Неймовірно цікава історія. Це така сама ситуація, як з Троєю. Думали, що це просто міфи гомерівські, а насправді виявилося, що якщо і міфи, то лише частково. Зробили її в народній пам'яті богинею війни і називали Гостра Матір. І виявилось, що Гостра Матір насправді існує. <laughs> Бойова була тьотя, там за нею числиться багато жорстоких речей. Надзвичайно цікава, вишукана і вибаглива історія. Я дивуюсь, що вони до сих пір не зняли серіал чи фільм. Надзвичайно сильно напрошується зробити історичний блокбастер. Дорогий, красивий, з величезними битвами великих армій. Недосліджена епоха історії, не показана тисяча двохсоті роки до нашої ери. Було би круто. Було би захоплююче і добре би вписалися в сучасні тренди. Щось комуністична партія цей момент прогледіла таку прекрасну можливість.